Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, спорт мікс, плащовка еластик. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Чоловічі спортивні, куча. Так, спортивні штани, легкі для гір, шорти, XL. Плечовка еластик, саме актуальний спорт мікс весною і літом. Так, ще. Nike, Paris, Saint-Germain. Чоловічі завужені знизу. Можна вінтажний костюм зробити. Вінтажна олімпійка. Спортивні штани чоловічі розмір LXL. Ще спортивні штани стокові. Спортивні штани фірми Шлезінгер. Спортивні штани розмір LXL. Олімпійка. Термо. Адідас, спортивні штани завужені знизу. Спортивні штани, розмір LXL. Адідас. Худі на блискавці. Адідас на блискавці. Олімпійка Джако. Вітровка. Nike, Олімпійка, LXL. Еріма.
Плащівка Nike вінтажна LXL. Плащівка. На блискавці термо LXL. Олімпійка. Жилетка. Жако. Джерсі. Хокейка. Колись багато хто мечтав про таку. На блискавці. Шорти легкі. Штани. Ще легкі штани. Еріма. Продовжуємо розпаковку мішка. Adidas, олімпійка на блискавці. О, бачите, кількість дуже велика, бо воно все легке, ціна гарна. Спортивні штани. Ось спортивні шорти 2XL, 3XL. На завужені. Худі Еріма на блискавці. Так, ще. Модні легінси. Як зараз. Футболка Adidas для заняття в залі. Спортивні штани Adidas. Спортивні штани. Так, ще. Елегія на блискавці. LXL десь. Adidas. Ну, кількість, бачите, багато, воно легке, все гарне. Так, це у нас такі трансформери. Спортивні штани, легкі трансформери, шорти. Олімпійка, Adidas.
Спортивні штани. Джако. Спортивні штани легінси, вірніше, жіночі. Хай-тек. 2-3XL. Чоловіча. Лото. Маккінлі. Спортивні штани на манжетах. Що спортивні штани? Active. Спорт штани легкі, 36 пояс, десь розмір L. Трансформери, шорти, бріджі. Теж класні. Дуже легкі спортивки. Шорти. Спортивні штани з боковими кишенями, такі як палацо, модні. Велосипедки. Розмір L. Спортивні штани Еріма на манжетах. Ще спортивні штани. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.